Доброго ранку, діточки.
Доброго ранку.
Рада вас тут всіх зустріти. І я вам приготувала із самого ранку ось таку загадку. Прилетіли гості, сіли на помості, поробили собі хати без сокири, без лопати. Що це за гості такі? Хто це може бути?
Пташки.
Пташки, правильно, моя дорогенька, це дійсно пташки. Прийшла до нас весняночка, гарна паняночка, принесла квіти запашні, тепло, сонечко і пісні, і пташок покликала до рідного краю, у лісі та садки, щоб люди їх пісеньки слухали залюбки. Яка така весняночка, паняночка до нас прийшла? Хто до нас прийшов? Весна до нас прийшла. <laughs> Це її так назвала я паняночка. І ось про таких пташок я хочу сьогодні розповідати. Ось це журавель. По болоту так поважно походжає журавель, розглядає все уважно і комашок, і гусей. Журавель зимував на болоті чи повернувся із вирію? Скажи мені, будь ласочка. Це перелітній птах чи зимуючий? Це перелітній птах.
М.
Він не зимував на болоті, тому що жабки на болоті були чи вони заховалися? Заховалися, так? І він полетів, повернувся із вирію. А які ще птахи мають повернутися навесні додому? Які ще пташки повертаються?
Ласточка.
Ластівки, так, ще. Лелеки, качки, гуси, шпаки. Всі вони повертаються навесні додому. Ось, жайворонок повертається. А це хто? А це шпак. Він чорненький, в нього сині такі блискучі цяточки. А ось хто?
Ластівка.
Ласточка.
Так. А ось це пташка дуже гарно співає. Вона також повернулася додому. А це соловейко, соловей. А скажи мені, будь ласка, чому ці птахи були змушені долати сотні кілометрів, щоб зимувати в далеких краях? Чому вони взагалі відлітали?
Потому что зима была.
Тому що була зима, а взимку їм є що їсти? Нема що їсти, да.
Ні.
Правильно. Ось, а тут подивись і давай визначимо, яких птахів не побачиш взимку. Яких птахів ми не бачимо взимку? Тут, що ми зараз бачимо?
Ласточек.
Ластівок немає. А ще? А журавель є?
Ні.
А хто залишається? Горобець та ворона залишаються. А ластівки і журавля ми не побачимо взимку. Так, наступна гра. А які птахи перелітні? Тут ми бачимо ворону, шпака, сороку, журавля і ластівку. Які з них є перелітними? Які птахи перелітні?
Пак.
Шпак, правильно. Далі. Який ще птах є перелітним? Журавель і ластівка. Да? Вони перелітні? Давай перевіряємо. Так, правильно ми відповіли. А ось сірий журавель. Сірі журавлі прилітають до нас рано. Ще сніг не зійшов, а вони вже курличуть у височині. Впізнавши рідні місця, збираються невеликими групами та розпочинають свої танці. Гнізда журавлів – це купа хмизу на землі, в очереті або на болотяній купині. Журавлі дуже обережні. Гнізда розташовані так, щоб птахам добре видно було все довкола. Підійти непоміченим важко. Селяться журавлини сім'ї одне від одного якомога далі. І ось я хочу ознайомити із віршиком, який написав колись Платон Воронько. Послухай уважно, ми потім про нього поговоримо. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Отже, про кого цей віршик?
Журавеля.
Журавля. Так, а де він був? Що він облітав? Що облетів журавель? 100 морів, 100 земель. Да? А про що запитували у журавля? Що у нього запитали? У нього запитали, де найкраща земля? І що ж він відповів? А він відповів, що краще рідної землі не буває. Послухаємо ще раз. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. І це віршик не тільки про журавля, це вірш про любов до рідного краю, до рідної землі. І що де б людина не була, ну в даному випадку журавель, краще рідної домівки, рідної землі, рідного краю нема нічого. Так, а ось ця пташка, хто це? Пізнаєш? Це шпак. Шпак є одним із перших вісників весни. У березні-квітні вже чути бадьору пісню шпака. Шпак відомий і популярний із артистів серед птахів. Добуваючи їжу для себе та своїх пташенят, він знищує велику кількість гусені, метеликів, слимаків, сарані та хрущів. Ось. Ті, хто, бачиш, наносять шкоду. Шпаки – чудові пересмішники. Вони відтворюють голоси інших птахів, цвірінькають, щебечуть, каркають, наслідують навіть квакання жаби, гавкіт собаки, квокання курки чи свіст людини. Бачиш, який артист цей шпак?
А ось жайворонок. Жайворонки майже одночасно прилетають із шпаками. Після них через декілька днів повертаються самці зяблики. Співати починають після прильоту самок. Так. А там було в нас про ластівок. Ластівки прилетають, коли з'являються мухи і комари, тому що саме вони їх основною поживою. А зараз давай встанемо і зробимо фізхвилиночку вже. Ми вже дуже добре сидимо. Давай встаємо. Давай, давай. Птахам нашим не до науки. Ох, давни вже терплять руки, затекли і ніжки, і крила. Давай йдемо на місці. Ніжки і крила ми машемо. Ось так. Птахи нас зовуть до діла. Ану, славні малюки, станьте струнко, мов грибки. Крила вгору піднімайте, піднімаємо крило вгору. Ними добре помахайте. Головою покрутіть, ніжками потупотіть. Тупаємо ніжками. Навкруг себе оберніться, обертаємось навколо себе. Швидше, швидше, не лініться. Стане легко й добре враз. Відпочили, все гаразд. Гаразд, продовжуємо. І ось я хочу розповісти про водоплавних птахів. Вони прилетають тоді, коли водойми очищуються від криги, коли з'являються комахи, якими вони живляться. А ось давай пограємо гру, яка називається «Впізнай птаха». Так, як будемо визначати, де яка пташка? Ось перша картинка. Зверху ліворуч. Хто це? А це сірий журавель. Наступна картинка – це хто? Ну, ти знаєш цю пташку, ми вже називали її.
Шпак.
Правильно. Так, наступна картинка – це хто? А це жайворонок. Так, далі. А це ластівка. І найкращий співак серед птахів – соловей.
Ось давай з тобою ми промовимо чистомовку. Єць, ець, ець, ець. Повторюємо. Ець, ець, ець.
Пять, пять,
Сіренький горобець.
Пять.
Ель. На Ель давай.
Ель.
Ель, Ель.
Ель.
Довгоногий журавель.
Рубель.
Журавель. Уля, уля, уля. Кує в гаю зозуля. Иця, иця, иця. Зимує в нас хто? Синиця.
Синиця.
А-ва-ва. Вдень спить нічна сова.
Ва.
Ока, ока, ока. Скрекоче щось сорока. Так. А ось як співають птахи. Жайворонок дзвенить, горобець цвірінькає. Ворона що робить? Каркає.
Кар.
Журавлі курличуть, соловейко тьохкає, а зозуля кує. Ось так співають птахи. А ось народні прикмети про птахів. Шпаки особливо голосно співають, уночі піде дощ. Голуби розворкотілися, це на тепло. Гуси сидять, поховавши голову під крило, буде прохолодно. Журавель прилетів, скоро лід зійде. Жайворонок з'явився до тепла, а якщо зяблик, то це до холоди. А ось така веснянка-закличка. Птахів закликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку, летіть, ластівоньки, пасті корівоньки, жайворонки, прилітайте, студену зиму проганяйте. Шпаки, мерщій, прилетіть, з собою весну принесіть. Так, про що ми сьогодні розмовляли, про що було заняття?
Пташок.
Пташок. Про яких пташок? Про тих,
Пакостівка.
які повернулися із вирію, які прилетіли із теплих країв, да? Про перелітніх птахів, які прилетіли до нас навесні. Наше заняття закінчено. До побачення!